Значить, на даний момент знаходжусь в місті Кобеляки. Значить, це ж вулиця Шевченка. Ось машина поліцейського Данила, це начальник слідства. Значить, номерний знак її БІ 0167 ВА стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Значить, так само стоїть на іншій стороні машина, яка така сама є, короче, це Volkswagen Bora, номерний знак, державний номерний знак 0051, це поліцейська машина, яка теж стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Викликав слідчо-оперативну групу. Хотів би сказати, значить, стоїть на даний момент група швидкого реагування, значить, 1337 це машина, значить, це Mitsubishi Outlander. Ну, зараз ми побачимо, через скільки вони відреагують. Хоча вона, в принципі, їде відси, ну, як стандартно, вони тікають. Після того, коли я вже перезвонив і на планшет воно вже впало 100%. Доброго.
Так, машина оце одна.
Ви повинні сказати, що ви ведете відеофіксацію.
Так, згідно статті 40 буде здійснено відео фотофіксацію нашої з вами розмови.
Ну. Без питань.
Так, машина оце одна.
Одна і ось друга. Вона що одна, там 10 метрів нема, що тут нема 10 метрів.
Так. Ось дивіться, поліцейський сектор охорони патрульної поліції Костянтин Андрійович.
Того пана машина. Косенко Константин Андрійович.
Так, дзвонив я тільки що до вас, спілкувався.
Без питань. Без питань.
Машина одна оце, друга оце.
Да, Бора і друга то, да. Вони всі стоять від знака пішохідний перехід.
Так, зараз будемо міряти, що воно тут за цей.
Ну, так що тут воно міряти, якщо тут знак пішохідний перехід?
Давно вони стоять оце?
Ну, я минут 10 назад або 15 назад я прийшов, попив кофе, і вони вже стояли. Ну і далі. Ну, вони будуть стояти цілий день. Ну, Данила машина стоїть стандартно цілий день. Я б до нього питань не мав, я б взагалі не мав питань. То машина поліцейського, я точно знаю, Данило Юрія Володимировича, який є начальником, ну, виконуючим обов'язки слідства.
Є такий у нас, да.
Це машина, я так поняв, я не знаю, чия вона, ну, сині номерні знаки, значить, це є поліцейська, тому що, ну, у людей, ну, Ну, оце так.
Ну, в принципі, так, логічно, да. Так, зрозумів. Петрович, давайте ще один відповідні матеріали, напишемо заяву, пояснення. Піде до нас.
Почекайте, ну так а ви його будете, ви просто будете як розглядати як звернення громадян, або як це буде? Це ж не може бути звернення громадян, тому що це є адміністративне правопорушення.
Я вас зрозумів, але на даний момент водіїв як таких їх на місці немає.
Так <laughs> правильно, він в райвідділі.
Ми факт зафіксований, правильно? Факт зафіксований, ви нам зараз надасте заяву, пояснення по даному факту.
Ну.
Доповідаю вам, щоб ви розуміли, що згідно правил дорожнього руху 15.9 дозволяється розташування транспортних засобів на відстані 10 метрів.
Ну. За 5 метрів, 10 метрів. Ну.
Ми поміряли. Даний транспортний засіб, зараз водитель підійде, розташований на відстані 16 метрів. Другий той, що стоїть,
Від 16 метрів від чого?
від дорожнього знаку пішохідний переход.
Ну він 16 метрів не стоїть, і там 16, ну почекайте, ну.
Ні, Йосипович, дивіться, в мене є відео, де я чітко.
Ну почекайте.
Я ж кажу, хочете?
Ну давайте, ну ось там, де поліцейські стоять, це 16 метрів, ну.
То якраз від кромки зеленої трави. Я спеціально зробив відеозапис, тільки що як я міряв.
Ну це кіно. А Данила машина де теж в законний спосіб стоїть.
20 метрів від дорожнього знаку.
Від чого?
Ми зараз підемо з вами поміряємо.
Ну давайте.
Давайте, будь ласка.
Це кіно просто так, а чого він поїхав?
Він зараз підійде сюди.
Так ні, ну він стояв, ось дивіться.
Що? Де?
Дорожній знак, да?
Да.
Оце. А ну підкажіть мені, де тут 10 метрів?
Він дорого.
Я зараз на вас всіх понаписую скарги. Ось дорожній знак, да?
Будь ласка, пиши, можете писати. Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Да.
От на що ви брешете?
О, ні, ми ж міряємо рулеточкою, дивіться, рулеточка.
Пане поліцейський, йдемте сюди.
Да, да. Ні, беремо рулетку, не ногами ж, Йосипович.
Просто так при чому тут?
Що?
Давайте рулетку.
Давайте. Будь ласка, розташування до дорожнього знака.
Ну, де тут 16 метрів?
Будь ласка, беріть рулеточку. Беріть. Держіть. Тримайте.
А що це за рулетка така цікава?
Подивіться. Сертифікована, куплена в магазині.
Оце
Ну да. Від заднього колеса міряємо.
від заднього колеса і знак.
Да. І знака, дивіться. Підійдіть, будь ласка, до мене. Подивіться, де, який відстань. Ану. Дивіться, ану гляньте. Скільки метрів?
Значить, 2 метра,
Ну.
3 метри,
Ага. А, то є, значить, ми дивилися по цьому.
4 метра.
Ну.
Пане Володимире, на що ви мені дуже?
Да. Да-да. До пішохідного ж переходу.
5 метрів, 7 метрів.
Артур Йосипович. До пішохідного ж переходу.
От на що ви дурите? Людина добра, ви що, клоуна з Мені бачите.
Та чого я вас дурю? Чого я вас дурю? Ні, ми ж міряємо до пішохідного переходу.
Це поліція, господи ти мій, ідіть, блін, постріляйтеся.
Що? Давайте, давайте міряти. Йосипович, давайте міряти.
Міряйте тут, там теж 6 метрів, на що ви брешете?
Які 6 метрів? Що ви балакаєте, Йосипович?
6 метрів. Та я ж вам показав, що ви не то міряєте.
Ні, так я ж вас запросив, щоб ви міряли.
Господи ти мій, як ви можете тут робити?
Я ж...
Вас треба гнати в шию всі.
А чого ви так балакаєте?
А того, що ставте сюди і сюди, і давайте я вам покажу.
Да, ставимо. Я вас предлагав вам...
Просто я не фіксую це.
Ну, а чого?
Але я знаю, що ви, крім брехні, блін, і грабежу, не знаєте нічого.
А може ви грабеж чи ні?
В чому я грабеж?
Ну чому?
Що я вас граблю?
Давайте я не буду розказувати вам, добре, Йосипович?
Що я граблю? Де я вас граблю?
Давайте не будемо розказувати вам, хорошо?
Так ви тоді ловіть, якщо я вам не правду.
Ми ловимо, я ж вам ще раз кажу.
Значить, оскільки
Транспортний засіб, он білого кольору стоїть, дивіться, він...
чого він поїхав? Чого він поїхав?
А нічого він не має права їхати.
Та того, що немає, то, що ви не розглянули справу.
Що? Він технічно несправний.
Оце я писав.
Технічно несправний.
Отак.
Підходьте сюди, Йосипович, ну ми ж там пишемо.
Я дзвоню в УНП.
Ну, дзвоніть в ГУНП.
Я буду дзвонити.
Да. Ми вас запросили сюди.
Ви мене обманювали.
Ми запросили вас. Ми вас не обманюємо, я вас спеціально запросив.
Та ви обманювали, я це побачив. Я що я зараз зроблю?
Йосипович, ви можете це звернутися, я вам розказав.
Я не хочу з вами розмовляти.
Ви можете звернутися. Ну я з вами не хочу розмовляти, бля. Уйобок, бля. Я перезвоню.
Тут було так само 6, і це сертифікована рулетка.
Йосипович, от Йосипович, підождіть, будь ласка.
Оце ж ваша робота. Ви якщо балакаєте, то балакайте офіційно, включайте камеру.
Підождіть, будь ласка. Камера включена завжди.
Включена. Ну я витребую цю всю розмову.
Да, да, будь ласка, ви требуєте, да.
От тоді ви просто, щоб ви не казали, я зараз дзвоню на 102.
Да, я не казав теж, будь ласка, дзвоніть на 102.
І буде от таке саме, як у Васюти. Сразу.
Да. Та що ви лякаєте нас?
Та я нікого вас не лякаю.
Ну так а що ви починаєте?
Де я лякаю? Ви зі зброєю.
Ми вам пояснили всю ситуацію.
Що я вас лякаю? Ви мені набрехали.
Чим я набрехав? Я вас пригласив спеціально для того, щоб поміряти.
Тим, що ви сказали, що 14 метрів, а там насправді 6.
Я вас спеціально пригласив туди, для того, щоб ви почитали.
А, значить, не було такої викликати.
Ні, є. Трошки ні, як мені чесно.
Я викликав, щоб склали адмінпротокол, а вони
А що, поміряти та і все.
Так я їм предложив поміряти. Ну. Понімаєш?
А біло. А біло.
Що? Воно ж тут пише, ти ж понімаєш, зовсім друге показує, бля. Не хочу. Чоловік каже, в нього технічно несправний автомобіль. Він скотився до того моменту, де він мог зупинитися.
Ну, все правильно.
Ну, так а що? Що не так?
Ну, то все так.
М?
Що случилось?
Да. Що, ключі? Йосипович, от чого ви не хочете вислухати, скажи, будь ласка.
Та того, що я хочу бачити то, що є.
Бачите, те, що є, машина стоїть на місці.
Там 17 метрів немає.
Ми поміряли скільки з вами, скільки метрів?
Там 17 метрів. 6.
Ми поміряли з вами?
6.
Ми поміряли з вами 6 метрів.
Там 6 метрів. Ну, а чого ж ви не складаєте адмінпротокол?
Хто вам... Давайте нам на кого складати. Я готов скласти. Де він є?
Данило Юрій Володимирович, в райвідділі він є.
А де він є зараз? Ну ви ж розумієте, без особи ми не можемо скласти протокол.
Ну, я тоді писати нічого не буду, тому що я не бачу смисла. Так само, хто, що це за поліцейський, що це за машина?
Ні. Чоловік технічно несправний автомобіль. Я не можу цього сказати.
Який технічно, з чого ви взяли, то він поїде.
В смислі, якщо в чоловіка не працює сигналізація аварійна, що, скотився?
А як же він переїхав? А як же він переїхав? Та не скотився, він переїхав.
А що він зробив? Та де ж він приїхав?
Тут було так само 6 метрів. Ось тут він стояв, от дивіться, окурок.
Я ж поясню, що транспортний засіб скотився, він технічно несправний. Зачем ви? Чого ви не хочете вислухати? Я не зрозумів вас.
Я не хочу того, що я не бачу смисла слухати.
Чого?
Та того, що ви упереджені.
Ну от транспортний засіб є, водія немає.
Ото він що? Де тут 14 метрів?
Я вам поясню, ми нема 14 метрів.
Де тут 14 метрів? Ви якщо складаєте, пане Володимир, якщо там 6 метрів.
Ми тільки що з вами міряли разом. Я вас спеціально, 6 метрів. Особи нема, на кого складати, скажіть, будь ласка.
Так само цей транспортний засіб стояв з порушенням.
Що? Якщо транспортний засіб технічно несправний, що з ним робити? Скажіть, будь ласка.
Як це можна переконатися?
В смислі?
Ви ж людям не вірите, коли вам кажуть, що не...
А ми допитаємо водія. Ми водія допитаємо. Що робити людині, якщо у людини не технічно несправний транспортний засіб? Що робити, скажіть?
Ні, я
Ви даже не хочете вислухати нас, розумієте?
Та я не повинен слухати то, що ви говорите.
Чого ви не повинні? Ви ж звертаєтеся?
Я звертаюся, да, то що нема до кого звертатися більше.
Да. Ну, так ви звернулися, ми приїхали до вас, ми розглядаємо дане повідомлення.
Якщо було б до кого звернутися, було б щось інше. Що ви розглядаєте?
Ми прийшли з вами, ми прийшли...
Ви мене питались вести в оману, ти?
Чи, в яку оману?
Як? Та ви сказали, що там 16 метрів, а тут 14, а там 6.
В яку оману? Я вам пояснив. Я вас спеціально пригласив для того, щоб ви...
Людина добра, ви не вважайте, що всі дурні. От не треба так, давайте ми будемо...
Ну, Артур Лісович, або...
Я з вами вже, оце я побачив, як ви розглядаєте, нема смисла.
Да, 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 да. Ні, а смисл, чого нема смисла?
Все. Та того, що нема смисла, ви обманете.
Чого?
І так само ви напишете, от, да, да.
А чим я? Я вас спеціально, ви напишете, не ми напишемо. Ви напишете. Ми спеціально.
Я вам там напишу, отдельно напишу скаргу.
Це ваше право. Да, будь ласка, звертайтеся. Пишете ви.
Не сфоткайте.
Що?
Що?
Виключіть.
Да.
Значить, Volkswagen Bora 0051 держномер на синьому тлі.
От такі у нас, отак у нас розглядають адміністративні правопорушення. Получається, люди всі нігери, а поліцейські це білі. Ясно?